Це операційна першого міського пологового будинку у Харкові, третє воєнне літо у прифронтовому місті. Дар'я, лікар-інтерн, асистує головному лікарю Євгену Благовіщенському. Це вже не перша її операція.
В нас багато операцій буває, як лапаротомічних, так і лапароскопічних, і ми можемо приймати в них участь. Нас беруть асистентами, також можемо зайти подивитися. Лікарі завжди щось розкажуть, завжди допоможуть.
Враховуючи певний відтік кадрів, інтерни у війну частково замінили лікарів у харківських лікарнях. Ірина Миренкова, яка працює у пологовому будинку і викладає в Харківському медуніверситеті, переконана, нинішні непрості часи відкрили особливі додаткові умови для фахового росту її молодих колег. Вони більше практикують і їм більше довіряють.
Вони чергують замість лікарів так званої другої ланки. Тобто лікар першого вищої категорії – це старший черговий лікар, а лікар-інтерн зараз з ним. До війни це були лікарі другої категорії, першої категорії, а зараз це інтерни. Є всі умови для їх навчання, і теоретичного, як ви бачите, практичного. Тому що сьогодні на чергуванні у нас було троє пологів, один кесарів розтин.
За умов такого практичного навантаження поруч зі старшими колегами інтерни швидше набираються досвіду, каже Ірина Миколаївна. Наразі в Харкові працює понад 20 лікарів-інтернів, майбутніх акушерів-гінекологів, вихованців медуніверситету. У Тамари Меркулової це вже другий рік навчання в інтернатурі. Цього дня о 8 ранку вона заступила на добове чергування.
Доброго дня. Як ваше самопочуття?
Все добре, дякую.
Все добре, температура, тиск, все в порядку у вас.
36,6 була, все добре.
Тамарі, як і її колезі Дар'ї, ковідні карантинні обмеження, а потім війна внесли суттєві корективи в студентські плани, але це аж ніяк не змінило їхнього бажання досягти своєї мети. Тамара завдячує своїм наставникам за довіру і бере максимально від кожного свого чергування в лікарні.
Після четвертого курсу я застала ковід, обмеження, карантин, ми навчалися онлайн. Це дуже погано, особливо для лікарів. Навчання онлайн, воно не дає змоги спілкування з пацієнтами, тобто ти навчаєшся лише сам, це нам не пощастило в цьому. Також, коли мій рік потрапив на інтернатуру, почалась війна, це був рік війни, коли ми прийшли в 22-му році, і дійсно це дуже З одної сторони погано, а з іншої ми дуже багато робимо зараз роботи як інтерни. У нас інтерни беруть у місяць від 4 чергувань та до деякі до 8 чергувань беруть, тому що це дуже великий досвід.
Уже за пару років Тамара і Дар'я отримують статус, який даватиме можливість працювати самостійно. Вони, як молоді фахівці, край потрібні місту, де народжуються маленькі харків'яни і харків'янки. Наталія каже, що мала змогу народжувати в Польщі, але вирішила, що її син Віктор має народитися в Харкові.
Бо тут все рідне, лікар, з якою народжувала першу доньку Анастасію. Тому не хочу, боюся десь. Тут краще. Тут наші люди, батьківщина, тому сподіваємося, без обстрілів обійдеться, буде тихо. Але вдома краще.
На початку третього воєнного літа у харківських пологових будинках на світ щотижня з'являється 40-50 немовлят, десь стільки, як до війни за одну добу. Але це вже більше, ніж в попередні роки війни. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.